У Маневицькому ліцеї номер два ремонтують підвальне приміщення, де на час повітряної тривоги будуть перебувати учні та працівники закладу освіти. Зараз облаштовують вхід в укриття, каже техпрацівник Володимир Ткачук.
Спочатку прибирали там, що це, потім воду проводили, потім те, ну, працювали з першого дня практично.
Сховище у школі до війни використовували як складське приміщення, розповідає завгосп Володимир Фомін. Каже, зараз виконали половину від запланованих робіт.
Зробили альтернативне живлення для бомбосховища. Колись планувалося як протирадіаційне укриття для керівництва району. Ремонтувати всі двері, там воно, санвузли в нас немає. Вхідні двері одні, другі, треті теж треба робити повністю з нуля.
У нас тут буде медична кімната. І так ці кімнатки в нас всі, вони маленькі, але отак всі ми їх стараємося тут доробити.
Зі слів виконувачки обов'язків директора закладу Жанни Таран, площа захисної споруди двісті п'ятдесят квадратних метрів. Одночасно тут зможуть перебувати три сотні людей.
Нараховується вісімсот сорок вісім дітей. У нас на сьогодні є внутрішньо переміщених і зараховані до школи двадцять сім дітей. З першого вересня плануємо, як будуть більш-менш сприятливі умови, плануємо проводити так зване змішане навчання.
Богдан Дорошук – тато другокласника. Каже, хоче, аби його дитина з першого вересня навчалася дистанційно.
Батьки будуть впевнені, що, що вони тільки відповідають за дитину. А як дитина піде в школу, батьки будуть десь там, дай Бог, по школі, ну і батьки будуть потім винуватити когось.
Засумував за друзями, хотівся, щоб хотів би, щоб скоріше з ними побачитись.
Денна форма навчання для дітей – це колектив, це набагато більш якісне навчання. Першим ділом має бути все ж таки безпека наших дітей.
В Маневицькій громаді є тридцять сім закладів освіти, розповів заступник селищного голови Володимир Фурманчук. Каже, у восьми з них готують укриття. Врешті учні навчатимуться дистанційно.
На даний час закуплені всі матеріали для того відділу освіти, закуплені всі виділені кошти із місцевого бюджету. На поточні видатки і закупівлю предметів обладнання зараз поки що, ну, в межах одного мільйона. Зрозуміло, що це мало, звичайно, кошти будуть десь ще й додаватися.
Зі слів Володимира Фурманчука, загалом у школах громади навчається чотири тисячі двадцять вісім дітей. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.